Так, колеги, мої вітання. Ух, і зразу забоялися. Тоді тихіше. Сьогодні будемо проводити вакцину. Вакцина у нас Гамборо. У таких баночках по, по, нуль, ну, по п'ятдесят доз. А другу будемо проводити Ньюкасла, там тисяча доз. Будемо розводити на нашу птицю, на, на двісті голів. Баночки. На баночці що у нас написано? Вакцина проти інфекційної бурсальної хвороби птиці жива. Або бурсальна, або гамборо, у нас кажуть. Щось балується, ось, бачите. Розводимо у нас приблизно двісті голов. Розводимо на одне літро. Не даємо три-чотири години води їм, щоб нагнали апетит. Бачите, такі. Туди-сюди, туди-сюди. Одійшли в мене від того, як я їх траванув імунобактерійним. Так, не даємо три-чотири години і... І будемо давати. Розведемо на одне літро, щоб чим швидше вип'ють, тим краще для нас. У мене шприц новий не був, старий. Набрав спирт дев'яносто шість відсотків, чи як там правильно. І п'ять минут він полежав, поробив дезінфекцію. І а голка в мене нова, я її не трогав. Все, старе просто беремо. Виливаємо не собі в рота спирт, а в відро. А далі на вулицю вилється. Потім, зараз поставлю. Обична вода. Так, а ну секунду. Откриваємо баночку. Можно полностью, можно, конечно, не снимать. Надеваем голочку. И наберем обычной перекипяченої води. Там шприц набрали, трошки його сполоснули від горілки пару раз, так, щоб е, спирт не оставався там. Опять трясанули, ну, щоб трошки помити, щоб не вбило нашу вакцину. На баночку можемо набрати на шприц два і п'ять. Ну і набираємо от, там п'ять кубиків, ну приблизно, щоб розтворило нашу таблетку усередині. Бачимо, там всередині є таблетка. Ну і все. З кружечки чпок.
І пару доз у нас нарисовано. Де колоть. Прямо в центр. Стряхнули і набираємо водою. Проходить реакція. Починає булькотать. Значить, все работає. Просто пінка. Не булькотать, а просто пінка. І п'ять кубиків на п'ятдесят доз, на п'ятдесят цыплят. Оп. Все, а тепер беремо, колотим. Колотим, колотим. І виливаємо на одну банку і наливаємо приблизно, приблизно пів літра води. Менше, менше, більшенько, більшенько. Головне, щоб вони протягом одного часу випили пів літра води. Бо воно тіряє свої майбутні властивості. Так, як так поставити? Банки мили з галою, але <laughs> як помили, так і є. Бо так вийшло. Так, куди поставити? Отак, давайте я поставлю. І буду виливати на низ. Подивимося, що воно буде. А наступне відео о, прикріплю ньюкасловську. Тільки там на тисячу доз. Ми просто розділимо на п'ять частей. Так, і щоб сполоснути, все вилив з баночки, можна трошки налити, щоб сполоснути баночку. Все, в одна, в одну банку, друга баночка в другу і опять. Одна в одну, друга в другу. Точніше, чотири баночки, дві в одну банку, дві в другу. О, бачите, тут не відкрилася кришка. Що воно так погано наводить? О, все, опять. Набираємо воду. Опа, впало. І в нову баночку. Тут уже не промажеш, не відпала алюмінька. Пару по два і п'ять, п'ять кубиків. Можете десять. Головне, щоб розбавилося. Все просто. Вакцини робимо обов'язково. Бо ви знаєте, зараз дуже багато ходить різних болячок, а береженого Бог береже. Це вакцинація. І через, зараз скажу по таблиці, наберу шприц і скажу. Хай минутку постоїть. І коли робиться ревакцинація. Повна баночка. Все, так само колотим.
І коли там у нас робиться ревакцинація? Так, ГАМБОРО. двадцятий день, нуль восьме нуль друге. Бачите, сьогодні у нас нуль дев'яте, я на один день пізніше даю. Але нічого страшного не буде. нуль восьме нуль дев'яте. двадцятий день і коли випустимо відео Ньюкасла у нас, після ГАМБОРО даємо селевіт, пару днів нічого і Ньюкасла, двадцять четвертий день. Через чотири дні Ньюкасла будемо знімати і покажу, як тисячу доз. І ГАМБОРО у нас повторяється ровно через десять днів. А Ньюкасла, бачите, імунобактерії на скільки днів давати на вітамін Д. Ага, я тут не записав на листочку все, коли повторять. Щось я десь, значить, прозівав, подивлюся записничку. І тоді скажу, коли будемо робити ревакцинацію Ньюкасла. Або Ласота. Угу. Оце, бачите, не, не дописав у себе. Ну, обов'язково робимо ревакцинацію. Нема. А так ГАМБОРО через, ну, десять днів. двадцятий і тридцятий. Це значить, будемо робити, якщо двадцять першого я роблю, тридцять першого. Це до двадцять четвертий. Ну і все. Зараз принесуть ще пару баночок. І буде як золото. Отак. Так само шприц-голочка. Тут кришка не знялась. І тепер просто всередині. А ну подождіть, бо шприц набираємо воздух, щоб був відкритий, пустий. Опа. І вкачуємо воздух туди. І під давленням нам буде вибирати ту всю жидкость, цю вакцину. Так легше просто для мене. Не знаю для кого, для мене так легше. І опять у баночку виливаємо. Ну, кому це буде інформація потрібна. А мо хто вже і так знає, просто подивиться. Таких відео, відео багато. Але, на, але робіть. Робіть, бо зараз стільки всяких болячок, що страшно й представити. Це ми робимо саме мінімум. Мінімум мінімума.
В одній стороні одна болячка, в другій стороні друга болячка. Бігають, гуляють. Я думаю, у нас хазяйство невелике. Зараз наберу стоячи. Наші птиці буде домашній імунітет, але потихеньку буде создаватися. Все, вибрав усе. І сполосну. І ще раз виберу остачу. Там почти нема нічого. Погано, що не, не знялася алюмінька, ще б сполоснув. Так, схожу, бо в холодильнику ще пару баночок. І все. Ну, тепер наші спеціалісти вже ждуть. Забираємо проволочку. <laughs> На потолку шурупчик. Що ви тут ждете водичку, да? Кришечка, баночка, бачите, скільки набрав. Розколотив гарненько і вже кажуть, давай, давай води, що ти ждеш, браток. Зараз просто поставлю. Хай пробігають перед вами ножками потрясуть. І встановлю баночку, бо невдобно. Одну і другу. Не бийтеся, зараз зніму. Так, тепер другу. Так, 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 ще. Все, водичка дана. І тепер хочу показати. Бачите, оце цепля. Оце. У його все ніяк не настроїться. Не знаю, імунітет, живіт чи що воно. Оце куплена цепля із чи Легорн, чи Ломан Браун. Ну, більше всього, що Легорн. Дзьоби, так як і показував, обпалені. Бачите, як іде, мокрий просто. Припалений. Все, йди пий вакцину. Які одійшли, але все одно вони ззаді якісь страшні. І оце погано, звісно. Якусь заразу я заніс, а яку хто його знає. Все, позбивалися по цю сторону, фонариком напугав я їх. Ну, от такі в нас діла. Баночки ті старі. По пару кубиків спирту, щоб не розносилась болячка. А всім бажаємо хорошого імунітету. Так що всім дякую. Гарного дня. Ну і все саме найкраще. Слава Україні! Пока-пока. І кормушку зараз на місто поставлю.